Сьогодні весь світ відмічає 25-ту річницю Чорнобильської аварії. Подвиг пожежних, медиків, водіїв, працівників різних професій неоціненний. Тож не тільки в такий день потрібно пам'ятати наших земляків, загиблих, ті, хто ще живий, ті, хто хворіє, страждає від наслідків радіаційної катастрофи, аварії. Треба вшановувати пам'ять загиблих, але також своїми діями, своїми вчинками спонукати підростаюче покоління до праці, натхнення, до добрих вчинків. Тож, шановні, не забувайте подвигу пожежних, лікарів, ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
У нас в Баранівці, як і всій країні, відзначається цей день, це трагічні события, будні чорнобильські. В числі ліквідаторів було 263 ліквідатори Баранівського району. В честь їх в нас встановлено плиту, стелу з прізвищами кожного із ліквідаторів, які були. На жаль, із цих 263 чоловік на сьогодні вже 60 чоловік померли. 27 чоловік являються інвалідами різних груп, захворювання яких пов'язано з ліквідацією наслідків аварії, катастрофи. Будні ліквідаторів тяжкі, так як і всього нашого народу. Всі, звичайно, страдають саме більше здоров'я, здоров'я, здоров'я. Треба одне. Просимо ми, я від імені всіх ліквідаторів хочу сказати, щоб всі старались на будь-якому рівні допомагати із вирішенням проблеми здоров'я наших ліквідаторів, бо тому що це основне.
Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, рідні хати і села бур'яном поросли, бо чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.